Цікаве відео хотіла для вас уже засняти давно і нарешті до нього дійшла. Сьогодні поговоримо про е, карти Таро е, від Strateg Аврора. Да? Може, вони ще у когось є. Відповідно, це такі два вкладиша. Там звичайні короткі описи за ку ар-кодом по значенню Артура Вейта, ну і, відповідно, вкладиш е, комплектатора. Да? Ну, та, та, та людина, яка в, в, вкладала комплект взагалі. А, в принципі, от чим відрізняються, да? От чому кажуть, що треба все ж таки, якщо ми пристосовуємося до класики, якщо ми починаємо з класики, чому варто це робити? Тому що а, різниця, вона дуже помітна в певних арканах. Я обрала самі такі яскраві, відео буде довге, тож можеш затицяти ікс два, затиснути екранчик і буде пришвидшене відео. Погнали! А, вісьмірка кубків, да, взагалі, от ми бачимо чітко, тут у нас вісімка кубків, і у нас людина йде вже в червоному вбранні, йде далі. Тут у нас зовсім інша картина. Людина йде на зустріч між цими восьма кубками, да, тобто, і тим паче у нас людина також, у нас вона стара, да, тобто людина вже пройшла певний крок, і для того, щоб їй вивільнитися, для того, щоб був певний рух, людині необхідно пройти ці емоції, да, як ото, начебто поплавати в спогадах певних, да, відповідно. Тобто тут все рівно воно вже, система вже різниця. А, другий варіант, точніше, наступні карти. П'ятірка мечів. У нас тут взагалі зображено три особи, да, і ми знаємо, зачасту це у нас людина, яка запитувач, да, кверент, або зачасту відбув, вона у нас відбувається тут, да, тобто пораження, нечесне пораження. Рідко коли тут. Тут у нас зображено взагалі, типу, одна людина, яка має п'ять мечів, да, типу, таке враження, як ото вона сама всіх розкидала, розбросала, мечі валяються, і за один меч тримається, за другий там трошки непонятно що. Да, тобто тут, в принципі, знову ж таки, теж неравний бой, але, відповідно, да, тут у нас гори є такі, а тут у нас гори подалі, тут у нас він на горах вообще стоїть. Тобто смисл, да, все рівно він трішки різниця. Тобто людина може мати і внутрішній конфлікт тут більше, да, тобто смисловий, або, в, в принципі, коли людина теж там сама, сама з собою або з кимось там конфліктує, сама залишається з собою і, чесно кажучи, там людина там, типу, теж агресивна, але все-таки видозмінність і є. Стосовно п'ятірки, пент-, п'ятірки пентаклів, якщо ми тут бачимо, що люди вбрані о, дуже такий скудний одяг, да, бідняковий, скажімо так, подертий, подряпаний, порватий, то тут у нас люди, ну, скажімо так, вони або конфліктують буквально за щось, да, тобто рішення, в принципі, ну, тут навіть дверей не видно, да, щоб зайти, в принципі, да, треба зайти, вирішити щось, да, дійти до общого якогось компромісу. Ну, тут у нас іде конфліктно, да? Тобто тут вони конфліктують не за те, що вони вдвох в кризі знаходяться, а криза, да, от три думки, вони якось не зійшлися. Ну, принаймні, тут показали три персонажі. Опять же таки, є різниця. От чого я завжди кажу, Спостерігайте за тим, що намалював взагалі автор. П'ятірка кубків. Якщо у нас плачельниця, да, от дивиться, в принципі, ті кубки, які у нас розлиті, да, і позаду у нас два стоять, то, відповідно, тут всі п'ять кубків. Да, відповідно, і вона розвернута до нас лицем. Тобто вона горює, в принципі, за всім, і в неї, виходить, там нічого не залишається, да, або там збоку, або типу... Ну, опять же таки, смислова гама, вона різниця. Їдемо далі. Восьмерка жезлов, <laughs> одна з моїх любимих карт. Якщо вісімку жезлів ми маємо або запустити, або вже ситуація якась запущена кимось або чимось, то тут просто вони стоять у, ну, у ступі. Да, відповідно, тобто палки просто стоять, це, скажімо так, руху я тут особо не бачу, просто так от события, як ото просто так накинулися на чоловіка, да, і чоловік мобільний е, рішає. Якщо тут, в принципі, є якась послідовність, да, відповідно, ну, типу, один за одним, принаймні так намальовано. Тут у нас, ну, якби хаос определенний, да, соответственно. Десятка кубків. Що у нас тут? У нас тут сім'я розвернута спиною, а тут у нас дівчата вже щось святкують, да, відповідно, також на емоціях, типу, да, от море спокійне, там річка спокійна, все спокійне. Тут, знову ж таки, не сім'я в нас відображена, да, а вже дівчачий, там, не знаю, ну, хай буде дівішник, да, соответственно. Вісімка. Вісімка мечів. Якщо у нас тут людина повністю зав'язана, повністю оточена мечами, то людина тут просто споглядає вниз. Меч у неї встромлений, я так сподіваюся, в вбрання, да, типу, ну, знову ж таки, зображення червоне, да, що людині необхідно рухатися, певна внутрішня є агресія, да, от, ну, типу, щось з того. І, відповідно, тут, типу, теж хаотичні думки, трішки відозмінна, але людина вільна. Людина вільна по рукам, і вона, типу, в принципі, все може побачити, да, лише треба тільки голову підняти доверху. Повішений, дванадцятий старший аркан. Якщо ми не знаємо, да, тут у нас завжди, скажімо так, і у нас німб тут зображений, да, що людина, скажімо так, може бути не от мира всего, либо там просвітницька людина, або ситуація, яка обознана, но непонятна для остальних. Да? І також ми не знаємо, чи у нашого повішеного тут руки зв'язані, або він їх схрестив самостійно. То тут у нас, що у нас виходить? Руки в нас вільні повністю, да? Він тут без, ну, він розуміє, що треба щось робити, і, в принципі, ясність тут, ну, трішки, скажімо так, вона зверху, да, відповідно. Тобто треба як ото самому сказати: чувак, давай піднімайся, да, тобто, знову ж таки, видозмінність вона є. Це я дуже кратко говорю, і то вже відео шість хвилин займає. А, сімка мечів. Ну, опять же таки, тут чувак уже скоммуниздил, да, соответственно, шампура, а тут з цими шампурами, що то, ну, він їх скоммуниздив, встромив в ето, або один питається, е, якби його вихватить. Ну, теж, опять же таки, це треба дивитися по картинках все. Четвірка мечів.
А, більше похоже на десятку мечів саме тут, тому що якщо у нас тишина, умиротворення, покой, у нас тут мечі поруч, то тут мечі якби встромлені в нього, тобто чоловік, хто сам себе. І тут ще непонятно, що тут зображено, да? Тут меч між ногами, чи що, де він там той меч, теж, опять же таки, дуже більше похоже на десятку мечів. Двійка мечів, о, моя любимая. Двійка мечів. Якщо тут людина е, прислухається до внутрішньої, да, або ізолюється, або зважує всі за і проти, то тут чоловічок, в принципі, все бачить, просто голова опущена. Тим паче, бачите, тут е, росту, ростуща луна, да, а тут у нас повнолуння. Опять же таки, да. Зважується все за і проти, теж тихе море, все, типу, тихе озеро, море, там, хто хоче, так і називає, в принципі. І знову ж таки, якщо у нас тут вбрання біле, да, чистота разума має бути, тобто це вже на це спонукання, тут у нас чорне вбрання, то, тобто, відповідно, людина може щось навіть і приховувати, можна тут о, інтуїцію почувствувати все, що угодно. Двійка жезлів. Людина тут у нас за один варіант тримається, да, за один жезл і має також глобус в одній руці, то тут у нас за два. Принаймні, я так розумію, що тут у нас глобус, чи що у нас тут, якась тут куля, да, якась, і тут знову ж таки, тобто людина тут буквально не вирішила, да, типу, куди йти, що робити. Якщо тут уже обрано, да, типу, і, але людина ще вагається, і, в принципі, людина вже результат знає, то тут людина якби, да, от повернута голова, хорошо. Хорошо, ладно, повернута голова вона є, але все одно рука тримається за інший посох. Трійка пентаклів. О, тут от трішки, знаєте, типу, то, теж не видно, хто там балакає, що вони балакають, але вже є результат. Тобто вони вже бачать, який має бути результат. Да? Тобто або вони копіюють щось, або вони беруть іншим принцип когось, да, для того, щоб спланувати щось. А тут в нас немає, да? Тобто вони тільки вирішують, як воно це все буде, компроміс шукають, да, ідеї підкидують друг другу. Якщо тут вони просто, ну, мені так іде, да, від цієї колоди, в принципі, знову ж таки, в залежності від питання. Ну і десятка мечів. Якщо тут у нас, да, от повний, скажімо так, крах, розрушення, да, особливо логічне, да, там, по уму, то тут просто от крах, да, типу, що от людина, як ото, знаєте, спішила, спішила і опоздала, що тут уже, оказується, вже все давним-давно закінчилося, а людина тільки, скажімо так, либо збагнула, либо пізно, да, от розуміє, да, тобто, знову ж таки, ребятки, коли ви берете інші колоди, да, то, відповідно, все копі... копіювати по класичній системі не бажано, тому що інші, скажімо так, картинки, вони можуть видозмінюватися навіть по суті. Тож, ребятки, хто хоче краще розбиратися в картах Таро по системі Артура Вейта, запрошую вас до себе на навчання. Тож, всім успіхів!